Другого візиту я.
Мала. Це стало особистим. Президент Путін замовив красивий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа, який я привіз додому і передав йому. Це було повідомлено в газеті, але це був такий люб'язний момент і розповів мені історію Такери про те, як коли президента було поранено, і він пішов до своєї місцевої церкви і зустрівся зі священником та молився за президента, не тому, що він був президентом Сполучених, він міг стати президентом Сполучених Штатів, а тому, що він був його другом, і він молився за свого друга. І це було, я маю на увазі, ви можете уявити собі, як сидіти там і слухати такі розмови. А я повернувся додому і передав це повідомлення нашому президенту та передав картину. І це його явно зворушило. Отже, це такий зв'язок, який ми змогли відновити, до речі, простим словом, що називається комунікація. Багато хто скаже, знаєте, мені не слід було її мати, тому що Путін поганий хлопець. Я не вважаю Путіна поганим хлопцем. Це складна ситуація, та війна і всі складники, які до цього призвели. Це, знаєте, це ніколи не одна особа, так? Тож ми будемо, я думаю, ми розберемося.